Боже наш єдиний, в щирій молитві просимо Тебе, благаємо, пошли щастя Україні.
Зішли на край синьоокий врожаї щедрі, золотобокі, щоб ми в добрі і в злагоді жили, щоб нас батьки здоровими ростили, любові й мудрості учили, щоб ми своєю працею наш край квітучий прославили. Сили, вірності, Боже, нам дай!
Утри сльози українцям, Мати Пресвятая, даруй втіху, всели радість у наші серця, і хай танець привітальний, як повінь весняна, заллє щастям веселковим всі села й міста.
Право покласти квіти до пам'ятника нашому землякові, президентові Західноукраїнської Народної Республіки Євгенові Петрушевичу надається Ганні Кук та Миколі Нижнику.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани сивиною впали, сивиною впали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів.
Вельмишановні усі присутні у цьому залі, високоповажні гості, шановні працівники, ветерани освіти, дорогі наші випускники, учні, батьки. Виконуючи покладену на мене місію господині цього навчального закладу, хочу передусім від щирого серця привітати усіх нас разом і кожного зокрема з ювілеєм. У ці осінні, сповнені золота і блакиті, натхнені Божим промислом, овіяні героїчною славою наших пращурів дні, у ці непрості часи для України наша гімназія вшановує 20-ті роковини. Це свято всіх, хто працював і навчався в гімназії раніше, хто продовжує працювати і навчатися тепер. Я прошу зараз занести до нашої зали іменинний торт як невід'ємний атрибут кожного ювілею. Дякую, Євгене Олеговичу. Не потрібно, напевно, нікому пояснювати, чому вінчає його книга і чому оздоблений він у національній традиції. Іменинний торт прикрашають свічками. А на нашому торті їх має бути 20. І кожна з них – це своєрідний символ того, як це було. А тому першу з них ми назвемо просто «Початок». І встановити її попросимо першого директора Буської гімназії Володимира Петровича Жолновича. То ви це були те зелене світло, яке дало дорогу в життя Буській гімназії. Ні-ні-ні-ні-ні.
Вельмишановні гості сьогоднішнього свята. Рівно 20 років тому, в День Покрови Пресвятої Богородиці, в районному народному домі міста Буська відбулася презентація нашого навчального закладу. З цього дня було започатковано День Буської гімназії. Я щиро дякую нашим працівникам, які нас піклувалися про нас, робили нам тепло, робили нам умови для того, щоб ми жили і працювали. Я складаю щиру подяку і тим спонсорам, які із-за кордону нас підтримували. Це сім'ї Куп'яків Дмитру і Стефанії, а також Олександру Поготу. Щиро їм дякую, вічна їм пам'ять. Я щиро дякую також і нашій владі, тому що впродовж цих років, як вона часто і змінювалась, але вона ніколи не залишала поза увагою нас, і відділу освіти, і керівникам району, ради, адміністрації, які по-різному тоді називались. Щиро вам дякую за вашу підтримку, допомогу.
В Буському районі вже протягом 20 років, крім служб Божих, які проходять на таке велике свято в церквах, місто Буськ відзначає день народження свого найкращого навчального закладу. Володимир Петрович Жолнович розповів таку коротку історію, яка була, правда, він в своїй розповіді не згадав, що в тих стінах був міністр освіти. І не кожний заклад міста Києва чи Львова може тим похвалитися.
І основною героїною, ну не основною, але людина, яка прийшла до нас в 11 років і вже 5 років вона працює в ефірі. Кожен тиждень вона готує телевізійні програми, кожен тиждень вона приходить з новими ідеями. Хоча, як вона каже, дуже складно вчитися, здобувати освіту, але тим не менше вона знаходить час для того, щоб створювати такі класні телевізійні програми. Ти знаменитість, насправді. Я тобі дякую за те, що ти є, і спілка журналістів тебе відзначає цією грамотою. Це не я, це не моя ініціатива. Я ніколи в житті не так хвалю наших дітей, але насправді тебе бачать, тебе знають, і за активну участь у розвитку дитячо-юнацького телевізійного простору тобі дають таку грамоту. Дякую вам дуже.
Обіцянка гімназиста. Обіцяю бути свідомим громадянином України. Гордитися тим, що я українець. Поважати і любити свій народ, свою землю, історію та культуру. Усі вміння, знання, навички і працю присвячувати своєму народу. Шанувати пам'ять своїх предків і тих, хто впав у боротьбі за волю України. Шанувати своїх батьків, братів, сестер, шанувати старших, бути другом меншим. Підтримувати українські традиції, звичаї своєю участю в них. Виховувати себе ввічливим, культурним, грамотним і сильним. Поважати культуру, мову і звичаї інших народів. Віддавати усі сили для удосконалення своїх знань і вмінь.
Просимо гостей допомогти нам пов'язати
Долучитися до такої важливої місії.
Так, прошу.
Нашим гімназистам, нашій надії поставити 20-ту свічечку у нашому торті. І так, торт говорив обіцянку, ми його чули, а я би зараз попросила сюди вийти представників Донецького регіону. Вони долучились сьогодні до нас, і я запрошую Інну, Влада, Семена. Хай вони поставлять цю 20-ту свічечку у наш торт як символ того, що всі гімназисти України – це є єдина сім'я.
То не зіронька чудова сяє в небосклоні, то вона свята покрова простягла долоні, слави ясную зірницю високо на небі, молим чистую дівицю кожній нам потребі, то не рожа квітка гожа в зоряному полі, то Марія, Мати Божа, простягла долоні над своїми діточками в небі над землею, щоб її ми величали ненькою своєю.
Всі діти українці, український славний рід, хай про нас усіх маленьких добра слава йде у світ. І нехай близька любові, що любов в серця вселить, рідну землю, рідну мову збережемо назавжди. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте, хай любов до України в кожнім серці проросте.
Україна тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, впевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, впевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
На цьому малюнку є сонечко. Це те тепло, що дарують нам учителі.
І квіти, діти, вони дарують ніжність та мудрість.
Ми зробимо з нашого малюнка літак, і нехай він мандрує світом.
Щоб увесь світ побачив тебе, рідна гімназія.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Отже, нам залишилося лише запалити свічі на торт. Ще одна хвилина, шановні колеги. Так.
Три, чотири.